Ось де вона, справжня німецька якість. Зрізаю частину нижнього підсилювача, і всередині там все у них гарно оброблено. Виходить, що ця задня частина більше проржавіла від попереднього ремонту, чим від виробника. Ну і само собою це повторна обробка. Всі цим нехтують. Отак, наче там, як вам туди заглянуть, наче все нічого. Отут тільки ззаді від піддомкратника і до задньої частини. Отут трішки воно, ну, прослаблене, так сказати. А там піддомкратник, по середній стійці куча підсилювачів. Там воно все в такому німецькому гарматному салі. І під ним ідеальний новий метал. Ну, звідси тільки ржавий.